Вітаю всіх на каналі Oleksandr AgroMen. Погода трошки обманчива, начебто світить сонечко, а холодно капець, вуха змерз, аж посиніли. Так, друзі, сьогодні ми продовжимо огляд нашого каренчика. Зараз ще вам покажу його, детально розповім. Він у нас там якраз на складі зараз зберігається. От, скажімо так, в зберігательному положенні. Розкажу вам, яка йде приспособа додаткова для того, щоб ви так само, коли його купите і коли ви ним не працюєте, тобто коли сезон закінчився, да, ви відпрацювали, як його правильно зберігати. Дивіться обов'язково далі у відео. Ой, як тихо сьогодні. Нічого не жужить. Так, ось і наш <clears throat> КРН прополочний, я називаю ще просапним, міжрядний культиватор. Даний агрегат 5,6 метра захват. В попередньому відео, можливо, пам'ятаєте, я розповідав, що з нього можна робити 4,2. Тобто крайні секції, ось права і ліва, відкручуються, і все, агрегат у вас уже 4,2 метра. Нагадаю, цей іде на 8 секцій, ой, 9 секцій, 8-рядковий. Тому що сівалки різні можуть бути, да? Можуть бути 6 рядів, можуть бути 8 рядів. Якщо секції крайні знімаються, він автоматично стає шестирядковим, тобто на 7 секцій. Так, на рахунок приспособи, за яку я говорив, в комплекті з культиватором йдуть такі стієчки, їх назвемо. Ось. Ось вони. Тобто, ви відкультивували, да? Там весна пройшла, все, ви там культиватор завезли в ангар, на склад, на зберігання, і щоб сильне навантаження на робочі органи не було, ну, тобто, якщо його розікласти, да, щоб він просто льожа стояв на землі, щоб навантажень не було на раму, на робочі органи, на оці колеса, да, ми придумали отаку штуковину. От він стоїть повністю, повністю на цих стійках. От. Це такий теж, я рахую, це важливий момент. От, нагадаю, стійка в нас іде італійська, фірма Bianchi. Дуже класна стійка. Є можливість їх ставити, можна ставити Білота, Іспанія, тобто це на вибір. Лапи, стрілки, да, йдуть 150, 150 і 150 мм. Рама виконана з стінок товщини 5 мм. От, за це я вже вам говорив.
Гарненько зроблений, дуже якісно, зварювальні шви класні. Тобто все перед фарбуванням все ґрунтується, проходить правильну технологічну ґрунтовку, далі все при правильних температурах краситься. Фарба, нагадаю, Ланквіцер німецька. Ось такий у нас логотип хлопці вирізали, General, буква G. Потужні гідроциліндри стоять польського виробництва. Всі шланги, рукава йдуть теж імпортні, італійські. От на резиночках все, щоб нічого ніде не текло. Це він у нас в транспортному положенні. Нагадаю, транспортна ширина, получається його 2,70. 2,70. Якщо висоту брати, висота даного агрегата получається 3,20. 3,20, це у нас 5,6. Якщо ми секції верхні знімемо, да? Ну, точніше, праву і ліву секцію, він буде 4,2 метра і його висота буде транспортна 2,45. Тобто все робимо одразу під євростандарт. Тому за це можете не переживати. Ось вигляд знизу, як то кажуть, тут у нас салінблоки стоять, то що я показував раніше. Їх у нас на одній секції 6 штук. Раз, отут 2, 2, 3. Далі 4, 5. І шостий салінблок іде ось тут. От за допомогою цих пальців і шплінтів дуже зручно регулювати ширину рядка на секції. Тобто ми зробили по-простому. Тобто тут нема болтів, гайок, вам не треба з собою возити ключа, щоб крутити гайки. Да? Просто шплінт вибрали, цей палець вибрали, відрегулювали на ту ширину, яку вам потрібно, да? І назад зафіксували. Так що ось так виходить. За важіль регулювання я вже розказував. Тут у нас підтягується, підкручується, вище, нижче, точніше глибше. Ну, можете регулювати глибину. Ось такий у нас агрегатик. Так. General. КРН General 5.6. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забудьте поставити лайк. Хто не підписаний, підпишіться на канал.
Якщо потрібна додаткова інформація, пишіть в коментарях. Ну і взагалі пишіть, що думаєте, як вам. Ціну прикріплю. Ціна даного агрегата виходить 5,6 метра 320 тисяч. Він йде, ну, на гідравліці, як ви бачили. 4,2 метра він йде 280 тисяч. О, хлопці почали шуміти. Будемо завершувати відео. Друзі, всіх радий був чути. Всім пока.